Українці обурені, не хочуть відмічатися після повернення на батьківщину з-за кордону. Кажуть, процедура принизлива, однак у посольствах країн Єврозони на її проведенні наполягають. Натомість охоче видають короткострокові одноразові дозвіли на в'їзд. Згідно з результатами моніторингу, проведеного громадськими організаціями, найкращим визнали австрійське консульство. Вимоги у ньому суворі, але прозорі, на відміну від представництва Бельгії. Тут візова процедура незрозуміла, обґрунтування відмови схематичне. Апеляцію подають одиниці, процедура тривала і дорога.
Найбільшим, власне, розчаруванням для більшості наших респондентів стало те, що як ми не сподівалися на те, що процедура апеляції дасть можливість тим, хто отримав відмову, все-таки повернути собі статус заявника з чистою візовою історією, цього не сталося.
Українці отримують понад 10% усіх шенгенських віз у світі, порахували в Інституті євроатлантичного співробітництва. Більше, ніж наших громадян, за кордон їде лише росіян – 15%, менше китайців – 6% та турків – 4%. Щоб отримати документ, доведеться заплатити 30 євро, для дитини – 10. Процес апеляції коштуватиме від 100 євро.
Ми констатуємо, що загалом кількість віз зростає, але у інших країн вона зростає швидше. Незалежно від того, мають вони угоди про спрощення віз, чи не мають, чи знаходяться вони в лібералізаційному цьому процесі, чи не знаходяться.
Одна з причин, що гальмує процес зростання кількості виданих дозволів – українці часто підробляють папери або надають неправдиву інформацію. Аби зробити процедуру універсальною, МЗС хоче модифікувати візову угоду з ЄС. Євросоюз зі свого боку має погодити мінімальний перелік документів і чітко визначитися з терміном дії багаторазових віз.